Ми сьогодні будемо писати, тому пальчики потрібно підготувати. Скільки пальців на руці? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вірно скажуть всі. Гра «Бажання пальчиків». По черзі згинаються пальчики, починаючи від мізинчика і до великого. Оцей пальчик хоче спать. Оцей пальчик стриб у ліжко. Оцей пальчик придрімнув, оцей пальчик вже заснув. Тихіше, пальчик, не шуми, братиків не розбуди. Встали пальчики, ура! Працювати всім пора!